Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от математична задачка. У нас е, двома променями чи двома векторами утворений певний кут α. Ми бачимо його з вершиною в точці D. Е, на цей кут поставлено такі, прямо, е, поставлено трикутник, який утворює стороною А С з одним із векторів кут дев'яносто градусів, а другою стороною з другим вектором він утворює кут, який вдвічі більший, ніж той, що е, між самими векторами. Причому цей трикутник такий, що його сторони становлять три, п'ять та сім сантиметрів. Ваша задача знайти значення нашого кута α, він позначений. Чому він дорівнює? Використовувати ваші, ваші математичні знання і спробувати покрутити і розв'язати дану задачку. Пропоную поставити відео на паузу, попрацювати і пишіть в коментарях, яке значення для даного кута отримали ви. Відповідно, запропоную міркування по даній задачі, які виникли у мене. Ну, у нас позначені вершини А, Б, С нашого трикутника і вершина Д, яка а, знаходиться біля того кута, який, власне кажучи, нам потрібно знайти. Якщо я подивлюся на чотирикутник А, Б, Д, С, то він опуклий. Ми знаємо, що сума кутів такого чотирикутника становитиме триста шістдесят градусів. І що ми маємо з кутами? Один із кутів при вершині D – це у нас α, той, що ми шукаємо. А другий кут невідомий, але ми можемо про нього сказати, що він дорівнює сто вісімдесят мінус α, мінус два альфа. Відповідно, кут при вершині С дорівнює дев'яносто, бо раз сторона в нас А це перпендикулярна до Д С, то відповідно А, цей кут розгорнутий, то кут А С Т у нас теж буде дев'яносто градусів. Давайте це запишемо. Кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів. От така у нас інформація відома. Ну і нам би здорово було б знати, чому дорівнює кут А, і тоді, відповідно, склали б рівняння, яке зв'язує наші всі чотири кути по величині з кутами чотирикутника. Раз у нас три сторони для трикутника відомі, то ми можемо застосувати теорему косинусів до нього і до найбільшої сторони B C. Запишемо, що це B C у квадраті дорівнювати ми А Б у квадраті плюс А С у квадраті мінус два А Б на А С і на косинус кута А.
Ну, давайте підставимо значення і обчислимо, чому ж там у нас косинус того кута А буде рівний. Відповідно, B C це сім, у квадраті це буде сорок дев'ять. А Б три, у квадраті буде дев'ять. Плюс А С п'ять, у квадраті двадцять п'ять. Так, далі мінус два на три на п'ять і на косинус кута А. Отаку штуку маємо. Тепер рахуємо. Відповідно, сорок дев'ять мінус дев'ять буде сорок, і мінус двадцять п'ять це у нас буде п'ятнадцять. Тут маємо мінус тридцять косинус кута А. Відповідно, косинус кута А дорівнює мінус одна друга. Що це в нас буде за кут? Це у нас буде кут сто двадцять градусів. Відповідно, хто не знає, по табличкам підглянули, подивилися і отримали значення. Так, що ми маємо? У нас є, є кут А С Д дев'яносто градусів, і ми з вами ж знайшли кут Б А С. Ми його позначили як А. Кут Б А С дорівнює сто двадцять градусів. І тепер складемо те рівняння, що ми проговорили, проговорили на початку. Його. Чи що ми сказали? Кут А Б Д плюс кут, давайте по черзі, Б Д С плюс кут Д С А плюс кут Б А С. І це все кути чотирикутника опуклого, тому в сумі вони мають складати триста шістдесят градусів. Ну, тепер по черзі. Кут А Б Д. Ми сказали, що він буде сто вісімдесят мінус два α. Далі кут Б Д С, власне кут Д, він буде α. Кут Д С А. Так, Д С А це дев'яносто, ми проговорили чому. І кут Б А С чи С А Б сто двадцять. І це все має бути рівне триста шістдесят градусів. От маємо таке рівнянечко. Тепер рахуємо. сто вісімдесят і триста шістдесят, тут залишиться сто вісімдесят.
Відповідно, так, віднімемо сто двадцять шістдесят і віднімемо дев'яносто мінус тридцять. Тому тут маємо мінус тридцять. Якщо ми все перенесемо по циферкам у праву сторону. Ну і залишається мінус два α плюс α, це буде мінус α. Отже, наш кут α буде рівний тридцять градусів. Це є відповідь до задачки. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей.